Господи, усні мої тверджуючи уста мої, уся открили очі. Благословенно Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир і за спасіння душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, єднання всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, за тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим ходять до нього, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святу Українську незалежну апостольську православну церкву, високопреосвященнішого Кир Мефодія, митрополита Тернопільського і Подільського предстоятеля Української православної церкви і владику нашого високопреосвященнішого Кир Андрія, митрополита Галицького, чесне пресвітерство і во Христі діяконство, за весь причет людей, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За волю Бога, рождену Україну нашу, побожний нарід наш, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, врожай плодів, за мир, часи спокійні, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За подорожніх на воді, на землі, повітрі, за недужих, знеможених, поневолених і за спасіння їх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Визволитися нам від всякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю Приснодіву Марію, зі всіми святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Сам Владико,
Благо ісповідуватися
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію з усіма святими, помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддамо. Бо Твоя влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Господь воцарився, красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався молитвами святих Твоїх.
Ей, ще у мирі Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную Владичицю нашу, Богородицю і Вседіву Марію, всіми святими помянувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо ти благий, чоловіколюбець Бог, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Анни, слави,
Мудрість прости.
Боже, що ти милості, просвіти під ласкою, упокой нам життя і всяке нині добре, і Богом, і всяке добре світ, та й присяжному приймемося разом з тобою нам що взяти стати Христу Господу нашому. І завжди поклоні славу Твою нам владику Святий
Святих співаємо тобі, алілуя.
Волі, неволі, Очі наші тут під преподобні служити тобі святим нашу молитву, святий Богородиці, всіх святих, тобі благодівши.
Звання високе лікарське уміння прийнявши, слава
Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Господи, благослови на престолі слави царстві Твого завжди нині повсякчас.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
І Духові Твоєму.
Премудрі.
Прокімен, голос четвертий, дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів, дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Церква благословить Бога Господа весь джерел Ізраїлевих.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Дивен Бог святих своїх.
Бог Ізраїлів.
Премудрі.
Другого послання до Тимофія, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимофіє, зміцняйся у благодаті, що в Христі Ісусі вона, а що чув ти від мене при багатьох свідках, оте передай вірним людям, що будуть спроможні іншим навчити. А ти терпи лихо, як добрий воїн Христа Ісуса, бо жоден воїн не зв'яжеться з справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає.
А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо він незаконно змагається. Трудящому землеробові належиться першому покуштувати з плода. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум усьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, засіння Давидового, що воскрес із мертвих, за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але не ув'язнене Боже Слово, через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили спасіння, що в Христі Ісусі зо славою вічною.
Мир тих премудрость. Алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім. Від Йоанна Святого Євангелія чтення. Будьмо уважні. Рече Господь своїм ученикам, си заповідаю вам, да любите друг друга, а ще мир вас ненавидить, видіти, яко мене прежде вас возненавиді. А що от міра бісте били миру, бо своє любил би, якоже от міра ністе, нас ізбрах ви от міра, сего ради ненавидить вас мир. Поминайте слово, еже аз рік вам, ність раб волі Господа своєго, аще мене ізгнаша й вас ізженуть, аще слово моє соблюдоша, і ваше соблюдуть. Но сія вся творять вам за ім'я моє, яко не видять пославшого мя. Аще Не бих пришел и глаголал им, гріха не биша иміли, нині же вини не імуть о грісі своїм. Ненавидяй мене й Отца моєго ненавидить, аще да діл не бих сотворил в них, їх же їм нічтоже сотвори, гріха не биша іміли, нині же і видіша, і возненавидіша мене, і Отца моєго, но да збудеться слово писаєнноє в законі їх, яко возненавидіша мя туне. Єда же прийде утішитель, і аз послю вам от Отца, Дух істини, же от Отца исходить, той свидетельствует о мне, и вы же свидетельствуете, исконе со мной есте. Сия глагола к вам, да не соблазнитеся, от сонмищ женуть ви, но прийде час, да всяк же убієт ви, мниться службу приносити Богу. Тримати цю руку. Цю руку скоренько маленько. Поміч від Господа, поміч від Господа, поміч від Господа. Дати вам.
Храм цей святий, і храм цей – це ви. Храм. Храмом Божим називають школу, університет, кажуть храм науки. Храмом називають лікарні, лікувальні установи. Це храм здоров'я. Храмом називають і інші установи земного життя. Но ми чуємо Слово Боже, де сказано є: ти є храм Божий. Я, ти, кожен із нас – це храм Божий. І Дух Божий проживає у нас.
Я, ти, кожен із нас, це частина самого Бога. Нас Бог сотворив по своєму подобію. Нас Бог сотворив і дав нам безсмертну душу. І на тобі, на кожному із нас є печать дара Святого Духа. І ти не можеш розрушити цей храм, бо він святий. Храмом називаємо і будівлю, де сходяться християни, щоб у молитві прославляти Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Щоби тут, у цьому храмі, каятися в своїх провинах, омиватися кров'ю Сина Божого, просити в молитві благословення для себе, для своєї рідні, для своїх діточок, внуків, просити благословення на тому місці, де ми працюємо. Кожен із нас є будівничим свого життя. І ми будуємо то життя на основі, яку дав нам сам Син Божий Ісус Христос. І іншої основи немає. Ти є будівничим свого життя і будуєш його на фундаменті Христа Спасителя. Як ти будуєш то життя? Це від тебе залежно. Який той храм твій буде? Від тебе залежно. Одні будують цей храм на золоті і сріблі, інші на дереві і драгоцінних камнях, а ще інші на сіні і соломі. І ось прийде час, і пізнає кожен з себе, який він побудував храм. Та не тільки кожен про себе буде знати, про твій храм довідається і твоя дитина, і твій тато, і твоя мати. Всі пізнають, який ти храм побудував. Бо той храм покажеться в огні, який прийде час суда Божого.
А життя продовжується. Будівництво іде. Одні вже руйнують його, а інші ще стараються будувати. І як, дорогі мої, мило, як це приємно жити в тому світі. Не дивись на те, що в тебе, може, кишеня дуже бідна. Не дивись на те, що, може, і здоров'я тебе підкошує. Ти дивись на той білий світ, який він прекрасний. Подивись на ту синь небесну. Це Боже чудо. І ми кожний живемо у тім небеснім чуді. Коли їдеш дорогою чи йдеш мимо лісу, остановися, не спіши, зайди у той лісок, стань під того дуба і подумай, яка в ньому могутність, яка в ньому сила. З того маленького зернятка виросла, що той дуб та зелень, і отой парк, в якому ми нині знаходимося, що це і легені нашого життя. Коли проходиш чи проїдеш мимо поля, зайди у ту пшеничку, зірви той колосок, подивись, яке чудо! Це життя наше, це хліб наш, це одяг наш, це взуття наше, це наше сьогодення. З тої одної маленької зернинки виростає колос, виростає хліб наш. Який він дорогий, який він милий, який він потрібний. І це не наша сила, це Божа могутність, це дар, дар Божий. Проходиш мимо тої річеньки, яка тече, тече, і вчора текла, і сьогодні тече, і завтра буде текти. Це водичка тече. Куда тече? В море, в океан. Так і наше життя плине, плине. Куди? У вічність. І як приємно біля тої річки, якщо вона чиста, не забруднена, якщо людина її очищає. Як приємно бути з тою людиною, котра чиста своїм життям, своєю совістю. Бо життя наше плине до вічності, до океану, де нас сам Бог буде благословити.
Так, це життя наше. І ми повинні дорожити ним. І для цього, дорогі мої, Господь дарував нам радість життя, дарував нам храми, щоб ми тут сходились, освячувалися в цих храмах. Сам Господь сказав: я повернусь до вас, і ви знову зрадієте, і радости вашої ніхто від вас не відбере. Радість, яка вона мила. Ось через 5 днів у нас, християн, буде велика радість. Чи ви пам'ятаєте про це? Через 5 днів ми будемо святкувати радість хрещення Руси України. Який це великий праздник! Нам держава дає праздники, навіть праздник Свято Рибака. А це що за свято? Це наше з вами свято. Це наше з вами торжество. Тому пам'ятайте про цей день. І як бажано, щоб наше християнське людство, ми, українці, цей день святкували і торжествували. Бо ми стали християнами цей день народження Руси України в Бозі. Нічого, дорогі мої, так не затьмарює наше життя, як затьмарює наші провини, наші гріхи. Чи можемо ми перерахувати? Чи можемо ми злічити ті нещастя, ті прикрості, те горя, які спричиняють нам гріхи наші? О, дорогі мої, спитаймо сатани, диявола, він вам скаже, за один гріх нас викинуто з неба. Спитаймо наших прародичів Адаму і Єву, що це значить гріх? А вони вам скажуть, це є осудження, це є відступництво від Бога, це є смерть. Спитаймо Каїна, що це значить смерть і гріх? А він скаже, це є загублення совісті своєї. Спитаймо, дорогі мої, і апостола Юди, що це значить гріх? А він скаже, це віселиця, це продажна душа у Господа. Ось, дорогі мої, які це тяжкі провини ми маємо через гріх. Тому то Господь благословив нам І дарував нам храми наші, де ми повинні приходити і очищатися від своїх гріхів. Гріх – це є велике нещастя, яке роз'єднує людину з Богом. Гріх – це є прокляття, це є ключ від пекла. І тому я кличу вас, браття і сестри, радуючись цьому життю, ми відступаємо від того прокляття, від гріха. Я звертаюсь до тебе, дорога молодіже, гріх вас веде у розпусту, гріх вас веде до нещастя, до смерти не тільки тілесної, але веде вас до смерти вічної. Гріх будує нині корчми і доми розпусти. Гріх намовляє жінку, щоб вона стала убійцею своєї дитини. І ми це робимо за свої гроші, продаємо убивством своїх дітей. Це гріх, це нещастя. Тому в сьогоднішній день, коли ми освятили цей храм великомученика Пантелеїмона, того великого християнина, який своїм життям засвідчив, що є Господь над нами, і ще тільки з Його допомогою ми можемо очищатися від недуг тілесних і від недуг душевних. Великомученик Пантелеймон, він був цілителем, безсребреником, лікарем, який не брав за свою допомогу в молитві ні в кого ніяких грошей. Він ісціляв, він мертвих піднімав, він давав прозріння, і за це він був тяжко осуджений. Він перетерпів великі муки. Його учитель-наставник Єрмолай разом з ним потерпів. Він був мучений і в олові горячому, і в воді топлений, і мечем усічений, але ніхто не зміг поневолити його душевну віру, його могутність любові до Господа Бога, любові до ближніх своїх. І в честь Його, і пам'ять Його по всьому світу Святкують День пам'яті 5 серпня, 9 серпня пам'ять великомученика Пантелеїмона. Це святий день. І ви, коли, дорогі мої, будете проходити мимо цієї церкві маленької, зайдіть, бо тут будуть творитися чуда. Чуда будуть творитися. Тут люди будуть очищатися від гріхів своїх. Тут люди будуть спокутувати совість свою. Тут люди будуть миритися з Господом Богом. Ви, ваші діти, ваші внуки, тут у цій церквці будуть одержувати благословення всемогутнього Бога. Я вам скажу маленький примір. Може, років тому 15 або й більше, коли я працював священником в Івано-Франківську, нам довелося з архієпископом Макарієм тодішнім їздити по селам на запрошення служити по церквах. І одної неділі ми їхали в далеке село до церквці. Я їхав впереді, архієпископ їхав за мною через годину-півтора. І коли ще було до церквці, може, кілометрів півтора, може й два, по дорозі я побачив, що окраїною дороги понад фосу на колінах, обмотаних шматами, сунеться чоловік молодий. Він на колінах. Я сказав зупинити машину і кажу: молодий чоловіче, чому ти на колінах?